Вправа двісті шістнадцять. Наскільки є два завдання, які необхідно виконати. Отже, читаємо перше. Наскільки число чотири тисячі триста двадцять вісім менше від числа двадцять одна тисяча п'ятсот чотирнадцять? Ну, щоб це дізнатися, треба знайти, яка різниця між цими числами. Отже, записуємо тоді двадцять одна тисяча п'ятсот чотирнадцять мінус чотири тисячі триста двадцять вісім. І це дорівнює. Ну, щоб дізнатись, прийдеться стовпчик віднімати. Отже, пишемо двадцять одна тисяча п'ятсот чотирнадцять відняти чотири тисячі триста двадцять вісім. Віднімаємо. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім – це шість. Була одиничка, забрали одиничку нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. Було п'ять, забрали одиничку чотири. чотири мінус три – це один. один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири – це сім. Була двійка, забрали одиничку, це один. Отже, це буде одиниця. Так, записуємо, що різниця тоді у нас дорівнює сімнадцять тисяч сто вісімдесят шість. сімнадцять тисяч сто вісімдесят шість. Ця різниця і показує, наскільки число чотири тисячі триста двадцять вісім менше від числа двадцять одна тисяча п'ятсот чотирнадцять. Переходимо до другого завдання. Наскільки число двісті п'ятдесят вісім тисяч сто сорок три більше за число сто шістдесят чотири тисячі двісті сімдесят п'ять? Треба знайти, яка між ними різниця. Отже, записуємо двісті п'ятдесят вісім тисяч сто сорок три мінус сто шістдесят чотири тисячі двісті сімдесят п'ять. І це дорівнює. Давайте будемо стовпчик віднімати. Отже, двісті п'ятдесят вісім тисяч, пишемо двісті п'ятдесят вісім тисяч сто сорок три відняти сто шістдесят чотири тисячі двісті сімдесят п'ять. Віднімаємо. три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. Було чотири, забрали одиничку три, три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це шість. У одинички забрали одиничку, це нуль, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім. вісім, забрали одиничку сім, сім мінус чотири це три. п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість це дев'ять. Двійка мінус одиничка це один, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Тобто пишемо, що різниця у нас дорівнює дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят вісім. Це є наскільки у нас двісті п'ятдесят вісім тисяч сто сорок три більше за число сто шістдесят чотири тисячі двісті сімдесят п'ять. Ну і тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше пишемо наскільки на сімнадцять тисяч сто вісімдесят шість. Ну і друге, наскільки число більше, пишемо на дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят вісім. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення, наскільки число більше або менше від іншого. На цьому вправу завершено.